Поліція міста Києва, Жанна слухаю вас.
Доброго дня.
Доброго.
Мене звати Олексій Оскер, я волонтер і журналіст. До мене зараз прийшла людина додому під квартиру, яка мені перед цим погрожувала неоднократно вбивством. Євген Яковлів його звати. Адреса: міста Київ, 146.
Квартира? Святошинський район.
Да. Це
Ця людина зараз у вас під квартирою?
Під дверима, да, у мене є фото, відео.
Зараз, почекайте, він зараз на місці в даний момент часу?
О, да, під квартирою.
Він погрожує вам?
Він неоднократно мені погрожував, писав, дзвонив, сказав, що я
А зараз він погрожує?
Вийти вияснить, він військовий здоровий. Я якщо зараз вийду виясню, буде поножовщина, тому що людина пообіцяла.
Він у військовій формі зараз?
Да, да. Він пообіцяв знайти мене і вбити. Я можу зараз вийти, ну тільки хтось же ж тут тоді ляже біля квартири.
Вам не потрібно виходити з квартири, просто у вас уточнюю інформацію.
Да, він біля квартири зараз.
Як ви кажете, його звати?
Його зовут Євген Яковлєв. Його номер мобільного
Скільки приблизно років?
Десь, мабуть, 35.
Близько 35 років. Пишу телефон.
Да. Номер телефона його 063
Да.
343
063 343.
26 94.
А чого він до цього вам погрожує?
А я просто робив пост в інтернеті, він почав там прямо не з того, не з сього писати гадості на мене. Я кажу: "А хто ти такий, що ти, які тебе до мене претензії?"
Шевронів немає на ньому, не видно?
Ні, немає. Він сказав, що він з 30-ї ОМБР, окрема механізована бригада.
30-ї ОМБ.
ОМБР. ОМР, Да.
ОМБР.
Він якось пов'язаний з фондом Притули. І він почав писати гадості, що я тебе найду, ти животне, ти тварина. Я набрав, я навіть оставив свій номер телефона. Він подзвонив, у мене навіть є відео записане розмови в Ютубі викладено. Я тебе найду, я тебе приб'ю, я приїду. Я так: "Приїжджай". Коли мені консьержка дзвонить, каже, до вас якийсь воєнний. Ми камери підняли, це він. Йому хтось скинув смс-ку, видать, мій адрес, і він зараз біля квартири.
Я передала інформацію, наряд вже їде, ваше прізвище, ім'я, по батькові?
Оскер Олексій Генріх.
Оскер.
Да.
Олексій.
Генріхович.
Дата, місяць, рік народження.
18.07.1985.
Чекайте на поліцію.
Дякую.
І ще скажіть, під'їзд, поверх у вас який?
17-й.
17 поверх, який під'їзд?
Один, один там під'їзд.
Чекайте на поліцію.
Дякую. Ну, прийшла людина мене вбивати, будемо зараз розбиратися. Подивимося заодно, що, як поліція себе поведе. Євгеній Яковлєв. Ти дивися, до мене ходять як до себе додому.
А кто адрес дал?
Ну, хтось скинув йому тільки що адрес. Ладно. Що? Вийдемо, так це ж треба тоді, ну, щось брати у руки. Вибачте. Кабан такий здоровий. Ладно, давай, пішли.